Я одеситів обожнюю, риш, обожнюю. Ми тут намагаємося заткнути дірку, ідуть, кажуть, що мінералка тече. Ми кажемо, да, боржом. Налітай, розбирай з пляшками. Це що трапилось? Ви самі бачите, що трапилось. Це Перший міський, мене звати Олена Концевич. Ідеш серед білого дня, розумієш? В нас гейзер тут фігаче. Просто от вулиця Італійська, вона ж Пушкінська. Тече вода. Офігенно просто. До речі, тут вода тече, тут дроти торчать. Просто казково в нас місто. А потім, слухай, нам розказують, що води нема. А яка проблема, дорогі чиновники, дорогий інфокс? Нехай люди прямо з баклажками сюди і приходять, хоча б технічну воду та й наберуть. Ось він коледж, між іншим, Троїцька, італійська. І все оце вниз. А тут, між іншим, люк. І не щоб муха стікати, щоб ця вода в люк. Так вона його обтікає. Народ, от вона мимо тече, а люку хоч би хни. І тут в нас включається вже просто картина повністю всіх. КП «Міські дороги», всі ці люди, які повинні нам латати тротуари. На рівному місці. Будьте здорові. Як треба було класти цю плитку, розумієш? Щоб просто бах, як треба було класти ці труби. Коротше так, ще раз, будь ласка, закрийте цю фігню. Не факт, що воно не буде гірше, що ця плитка тут не повивалюється і що цей потік не збільшиться, а потім у нас буде знову калабані. Ще раз, КП «Міські дороги», пан Тудійчук, Інфокс водоканал насамперед. Всі ті, хто повинні закрити після того, як Інфокс розкопає, ну і далі по списку. Ой, слухайте, вам здоров'я всім. І якщо ви знаєте, що трапилось в Одесі, пишіть нам в коментарі. Це Перший міський, мене звати Олена Концевич. Поплили.